Якби сьогодні мали всі територіальні громади такі надходження, як місто Ладижин, я думаю, що ми б тоді мали б можливість не під реформи якісь підлаштовуватись, а самі визначати, що куди ремонтувати, як ремонтувати, яке обладнання купувати. Стосовно вашої питання, стосовно вашої позиції. Вона є і вона має право на існування, ваша позиція. Ви, наскільки я знаю, ви звернулися до міської ради стосовно тут проведення масових акцій і так далі. Це ваша позиція, ви маєте право звертатися і до виконуючого обов'язків президента Турчинова з цим питанням. Сьогодні шукається баланс повністю влади, який не тільки вирішується в межах Тульчинського району, а в межах всієї України. Тому що ви бачите, що сьогодні відбувається на сході України. І нам досить ще зовнішнього ворога, що будемо зараз тут шукати всередині.
Я вас прошу, ну я вас прошу.
Отакі, як ви винуваті.
Давайте ще будемо шукати тут всередині ворога, знаєте, і будемо замість того, щоб один одного підтримати. Чомусь, на жаль, ми такі українці. Чомусь, на жаль,
Кого ми маємо підтримати? Тих, хто далі дерибанить, тих, хто далі
перетворили посаду голови районної державної адміністрації в політичну посаду. Тоді як всіма нормативними документами це має бути чисто...
8 років працювала, де її праця? 3 відра кофе випила, згризла 20, 30, 50 карандашів і все. Де її праця? Покажіть нам.
Можна запитати?
Ну дайте можливість висказатись, потім Я вас прошу, ви просили, я вас прошу, ви просили поспілкуватися з Андрієм Петровичем.
Я нічого ніколи
Він спілкується з вами, дайте йому можливість
Нехай скажуть, за що вони її назначили.
Одну хвилиночку, дайте можливість сказати.
Що зробила, що її назначили.
За які заслуги?
Одну хвилину. Тому на сьогоднішній день це перехідна посада на цих пару місяців.
Нормальну людину на перехідну
Знаєте, всі це публічно з усіх телеканалів заявлено про проведення в Україні адміністративної реформи, де будуть прозорі вибори і виберете собі того голову адміністрації, хто буде влаштовувати всю територіальну громаду Тульчинського району.
Перейде виконавчий голову виконавчого
Тульчинському району 60 тисяч жителів. Сьогодні 60 тисяч жителів мають право вибрати того голову адміністрації. Відповідно до тих законів.
Ми хочемо, щоб у нас був голова, якому ми будемо підчинятися, який наведе порядок в районі. Ми хочемо такого голову, то дайте нам його поставити. І все. Спеціалісти, якого будете ви розумієте, вам буде легко робити, і ми будемо йому підчинятися. Дайте нам це зробити, і все.
Олег Асаула сказав нам півтора місяця назад, що його таки устраює розпутно, більше никаких у нього не устраивает. И получается, Олег Асаула назначает у нас голову держадміністрації. Не ви, не Олійник, а Олег Асаула. Що неправда? Правда. Він Новицького так само він привів. Олега Асаула. Всі прекрасно знають, який Олег Асаула. Почему він нам сказав, що мене устраює тільки розпутно, все.
А хто він такий?
І квота Олійник, що нам сказав? Квота свободи! Яка квота свободи? Ці люди на Майдані він потеряв глаз від квоти свободи.
А ви знаєте, скільки в нього за свободою людей стоїть?
Три Три.
Аж три чоловіка. За свободою. Три чоловіка в
Наш він позорить ту партію, він позорить партію, то тому що так не робить ніхто.
Прийшов Новіцький, депутат обласної ради.
А коли я приїхала сюди, я Майдан зібрала.
Де їхня підтримка? Де їхня підтримка? Скажіть, будь ласка, хто її підтримує? Вот є пару чоловік, які підтримують її. Скажіть, будь ласка, вони повезли і сказали, що треба. А ми хто? А ми хто, які виходили, боялися, виходили тут чин, вставай! З прапорами вставали, ці люди виходили. Вона не виходила ні разу. А Олега нога боліла. Він на машині таки їздив. У мене нога болить, на Майдан не пойду, нога болить.
А мене били, бачите, я йду. Я тримаю, тягну ноги, я йду.
Шановні українці, я сьогодні всіх прошу вас, давайте ми заспокоїмося.
Представтесь.
Представте.
Нас 4 роки вже.
Ми вас не знаємо, хто ви такі.
Якщо ви не знаєте, то помовчіть і почуєте.
Не
Я перепрошую, до Андрія Петровича є ще питання?
Тихіше команда.
Є, ми його ще не відпускаємо.
Представтесь, пожалуйста.
Я представляюся, тільки ви послухайте. Ви ж не чуєте. Я жінка, яка захистила Кирносівський цукровий завод, вчителька історії, селища міського типу Кирносівка. І сьогодні я хочу що сказати. Ми тут не вороги, ми всі друзі, і ми про це повинні пам'ятати. Але якби знав сьогодні Тягнибок, що сьогодні таке представлення у Тульчині, я вам кажу, він точно би цю кандидатуру зняв. Бо сьогодні стидно, щоб такий день збунтували людей, це є великий гріх. По-перше. По-друге, я хочу сказати, пан заступник голови обласної адміністрації, який сьогодні приїхав представляти, не винен. Але виступаючи, мені здається, що ви не займаєте державницької позиції. Вибачте мені, але якщо сьогодні кругом в Україні і небезпека є, і є то, що нам треба порядних, чесних, сміливих людей, які мають ідею, які знають, що сьогодні робити, що завтра робити. Так, ми таких людей можемо представляти. Людина старої влади 8 років просиділа на своєму місці. І сьогодні є людина, яка пішла на Майдан захищати нас усіх.
Багато тут можуть підняти руки, що були на Майдані. Я була там один тиждень, і я відчула, що таке Майдан, але я там не воювала. А йому прийшлося своє життя ще підставляти. Скажіть, будь ласка, кого на що ми міняємо? Невже сьогодні чесні, порядні патріоти України не мають права зайняти місце і далі продовжувати ту справу, боротися за свій народ, яку він почав ще на Майдані? Чому сьогодні людина, яка взагалі не була, не чула, не бачила, сьогодні прийшла і займає це місце? Тому я сьогодні хочу сказати від себе особисто, і якщо громада мене підтримає, то нехай підтримає. Треба рахуватися перш за все з думкою народу. Якщо людина просиділа 8 років, нічого не зробила, навіщо знов? До якої влади ми знову лише вертаємося? Нам треба сьогодні зміни, корінні зміни, і щоденно ці зміни повинні відбуватися. Якщо сьогодні такі люди, які були на Майдані, не мають права, то навіщо він ходив на той Майдан? Навіщо він хотів змінити цю Україну? Дайте мені, будь ласка, на це відповідь. І ми просимо, я особисто також прошу, треба це питання ще раз переглянути. Ми не можемо сьогодні експерименти з медициною, експеримент проводимо, в адміністрації експеримент, нам треба міняти людей так, щоб зміни були сьогодні, завтра, післязавтра і на кінець був результат.
А вона безхребетна на всю погоду. Опустила голову вперед. Бо завтра може бути пізно.
Які це будуть зміни? Поясніть мені, будь ласка.
Вони ці зміни будуть все рівно.
Тому то ми вас просимо нашу позицію передати.
Ми не дамо, щоб тут було те саме.
І якщо дійсно в області сидять люди державницького значення, які відповідальні сьогодні перед всією Україною, перед Небесною Сотнею, яка за нас загинула, то так питання вирішувати ніхто не дає права. Люди прийшли, людей треба чути, людей треба вимоги їхні теж почути. Тому-то сьогоднішнє призначення, це, можна сказати, позор перед людьми і перед Богом. Якщо я чимось обідала, вибачте, ну це біль людей.
Ми після свят приїдемо в гості.
Якщо людей не чують, вони будуть по-другому звертатися.
Ми після свят приїдемо до вас в гості.
Що це таке? Тільки до корита, не встигла до.
Я дякую за вашу громадянську позицію.
Ні, дайте два слова я хочу.
Дякую.
Андрій Петрович, можна слово сказати? Я хочу.
А не треба відповідати, ми чули вже 23 роки.
У мене є таке до вас запитання.
Дайте далі. А він нас.
У нас район це аграрний район, но не, вибачте, гінекологічний кабінет. І тут повинна працювати людина, яка має хист в сільському господарстві.
Но ми цього не бачимо. Розумієте, і ставлять людину, і в нас склалася така думка, що дійсно в 2005 році люди на Майдані стояли, произвол почався, і зараз те саме. Мабуть, завезли чемоданчик, передасте своєму Олійнику. Большой привіт. Я думаю, що ми йому будемо вдячні на виборах. Ми йому подякуємо дуже добре. І він відчує, і піде ваш Олійник, аж загуде за ним після виборів. Це по-перше. По-друге, якщо буквально місяць чи два, місяць залишили, навіщо ви будоражите людей? Навіщо ви збудоражили людей? Якщо вже ви знали, що така, не хочуть цієї люди кандидатури, та вже треба було лишити цього побережного. Ми вже змирилися б з ним, хай би місяць людина досиділа. Навіщо ви будоражите людей? Цим не закінчиться, розумієте? Це буде тут майже щоденно, і передасте Олійнику, ми приїдемо і до нього.
Нам треба цей Майдан.
Ми приїдемо, ми зберемося автобуси після свят і приїдемо вам там зробимо Майдан біля вашої адміністрації. Якщо Олійник не змінить свою позицію, якщо він не зніме свою позицію, ми те саме зробимо і вам.
А інші райони нас підтримують.
Підтримують, підтримують.
Беремо всі райони і привеземо.
Да, і ми там
І райони підтримують нас, точно підтримують.
Дуже багато. І той самий район Піщанський, люди приїдуть
Потрібно щось рішати, потрібно розуміти народ і рішати щось.
підтримує.
Для того він наш голова облдержадміністрації, щоб він щось рішав. Хай рішає, хай рішає, хай бачить, що є, хай рішає.
Я почув вашу позицію. Ще раз вам кажу. Я почув. Я почув позицію, я перепрошую,
Ганна Сидорівна.
Ви попросили передати ці слова голові. Я передам обов'язково вашу позицію. Тим паче, що це зафіксовано на відео, на фотоматеріалах. Тому це буде і те, що ви висловлюєте недовіру і так далі. На сьогоднішній день є юридичний факт, є розпорядження виконуючого обов'язки президента. Тому буквально через там 1,5 години я буду в Вінниці, обов'язково Олійнику я це передам. Це перше, що ви знали. Друге, у вас є абсолютно законне право звернутися на сьогоднішній день і до Турчинова, і ви сказали, до Тягнибока. Абсолютно маєте законне право звернутися з цього питання. І далі буде розглядатися ті кандидатури, які є. Хоча, наскільки я знаю, я ж призначений 25 березня, вже після того, як був призначений голова, що голова провів 252 раунди переговорів з усіма різними кандидатами. Ну це не тільки по Тульчинському району, це в цілому по Вінницькій області. І насправді вирішилося дуже-дуже багато кандидатур. Я думаю, що якщо вирішувалося і опрацьовувалося, напевно, були питання до різних кандидатур, різні якісь питання. Я обов'язково через 1,5 години донесу вашу позицію голові обласної державної адміністрації.
Голова Народної ради.
Василь Григорович, голова Народної ради Тульчинського району. Мені випала довіра людей бути двічі на прийомі губернатора Олійника. Я попрошу, підійдіть, будь ласка, щоб не було в нас потім непорозумінь, хто за що стоїть. А то у нас, виходить, стараються розвести то самооборона, то правий сектор, то Народна рада. І нас всіх звели в купу в боротьбі за крісло. За крісло, яке, вибачте за слово, будь воно прокляте, то крісло, щоб за нього людей району збуджувати. Але це вигідно комусь столкнути нас зараз докупи, а самим в цей час продовжувати тендери по 90 гривень, говядину, яблука по 15 гривень за кілограм брати. Комусь зараз вигодно організовувати харчування в три етажа, комусь вигодно заводи дорізати, ці, що в нас в Кирнасівці завод і в Моївці є. Тому, будь ласка, послухайте, люди добрі, я звертаюся від вашого імені до заступника голови обласної державної адміністрації.
Наліво, тихіше.
Ви сьогодні побачили реакцію, відчули. Вас особисто ніхто не звинувачує. Я прошу не обіжатись, але довгий час служив в армії на великій посаді, теж любив назначати стрелочників, щоб самому не їхати. Я вас не оскорбляю. Но знав губернатор, що він Тульчин, що він не поїхав. Він щоб був приїхав, тут було 5 тисяч людей, бо його чекав Тульчин. З його боку це була зрада. Ніхто не стверджує.
Я перепрошую, я з Вінниці, він тільки з Калинівки вернувся. Тільки що. Ні, я тільки що з Вінниці приїхав, на нараді був. Я не захищаю, я кажу правду, то що є.
Як я не прав, то ради Бога. Я <clears throat> просто хочу говорити, в цій ситуації можна було знайти компромісний варіант, навіть якщо якісь дві сторони там, ну, не погоджувались, два напрямки району. Але ніхто, нам пообіцяли в моїй присутності, присутності моїх колег, да, всього 99,9% буде призначена людина, яка пройшла громадське обговорення. Другий раз ми приїхали, вибачте, я, можливо, і помилку зробив, ну, я вибачаюсь перед тульчинцями. Це виникає таке питання.